Руслан Чухась із Гусятина, Вадим Вернигора із села Дорофіївка Підволочиського району, Назарій Колинець із села Млинівці Зборівського району та троє тернополян – Назарій Секліцький, Юрій Наливайчук та Павло Римар. Велика втрата для нашого краю. Кількасот тернополян зібралося біля Збаразького кільця зі сторони Підволочиська, аби вшанувати загиблих бійців з батальйону «Збруч». Люди принесли з собою квіти та лампадки. Коли приїхали автобуси з тілами, дехто з присутніх ставав перед загиблими на коліна. Провести в останню путь тернополянина Назарія Секліцького прийшов його колега по роботі. Він працював із Назарієм та його братом Максимом. Каже, обоє дуже роботящі та відповідальні.
Я, звичайно, навіть не розрізняв їх, тому що вони були похожі між собою, так що, ну, я путав їх. Максим, Максим, ні, Назар, Назар, Максим, отак. Тяжка втрата для родини, для сім'ї, для колективу, звичайно, для друзів, для всіх.
Зустрічали тіла загиблих і тернопільські священики. Вони провели панахиду над тілами воїнів, після чого вояків віддали батькам. Хоронитимуть бійців упродовж двох наступних днів.